Ну, мікс сьогоднішній утрішній. Питаю у чата GPT. Кажу: ну, братанчик, про Баха трохи розповіли, послухали. Бетховена розповіли, послухали. Моцарта розповіли, послухали. Шопена розповіли, послухали. Ну, Вівальді розповіли, прослухали. Хто далі, кажу? Не просто хто далі. Я ж йому задаю параметри, кажу. Дивись, український контекст. Тут зараз Україна. <clears throat> Кого б ти порадив далі слухати? І він мені вивалює Густава Малера. Добре. Густав Малер. Я його слухав чуть-чуть. Він же ж розказує про Густава Малера такі речі, що прийшлось переслухувати. П'яту симфонію, дев'яту симфонію. Ну, це небагато часу. Якраз раночок почать, тим більше, що він, ну, просто розказує про Малера як про побратима композитора. Побратима українського народу зараз. В контексті зараз. А Малер жив, ну, цікава історія, жив між Німеччиною, Чехією майбутньою, там на грані двох народів і так далі, і так далі. Цікаві факти тільки. Цікаві факти, він, ну, єврей, композитор, а як же інакше, <laughs> австрійського походження по паспорту. Мав абсолютний слух з 4 років. А далі починається трагічність, яка йде все життя. Через все його життя. Трагедія. У них 14 дітей, з них більшість помирає, і ще будучи дитиною, він вже починає грати на фортепіано поруч з тілом з померлої сестри. Далі у них з'являються діти, і він також там дочка помирає від дифтерії, і він пише цілий цикл пісні про померлих дітей. Я не зміг слухати. Я там, ну, чисто так включив і виключив.
Музика, яку небезпечно слухати. Вот, бо вас може просто порвати. Порвати. Історія створення цього циклу, вона якраз про небезпеку. Бо там одного з його сучасників, поетів, померла дитина чи діти. І він написав вірші, показав Малеру, і Малер загорівся написати якраз цикл про померлих дітей. Ну там <laughs> тільки одні назви починаєш читати, і все, і тебе нема. Коли твоя мама входить до дверей. Або там, я думаю, що вони просто пішли. Це з контексту сьогоднішнього. Я думаю, ця музика може бути корисною для зцілення тим, у кого є втрати, не дай Бог, дітей в цій війні. Або ж просто по життю там бувають трагедії, трапляються. З цим я навіть не хочу думати, як люди з цього вибираються. Але ця музика може допомогти. Якщо ви знаєте таких своїх знайомих, я не знаю, чи можете ви їм порадити, може просто вони самі наштовхнуться. <coughs> Коротше, Казінік. Я ж передивляюся на цих композиторів класичних, передивляюся і переслухаю з точки зору Казініка. Зарядив чат GPT про Казініка, він мені все, що треба, розказав про Казініка. Я розказував про нього трошки вище, хочете подивитися. Вот. І цікаво. Цікаво саме, коли не просто там ти оцінюєш, дивишся, наприклад, картину якогось великого художника, а слухаєш аудіогід, пояснення про цю картину, бо <clears throat> не зразу ти можеш в'їхати в твір художника, як і в музику Густава Малера.
А вона про пошуки Бога на руїнах. Одна із характеристик Казініка вже, що музика Малера — це як пошуки Бога на руїнах. Малер сам був не класично релігійною людиною. Він казав так, що типа я не знаю, чи Бог є, але коли я пишу музику, я його бачу. Я не знаю, як це можуть коментувати богослови. Скоріше всього, вони не можуть це коментувати. Або ж там він доводив до виснаження своїх музикантів на репетиціях. Він як режисер був просто малохольний фанат. Одне з його висловлювань: якщо ти не гориш, ти не цікавий Богу. Тут вся номінальна релігія отсохла. Будь-яка причому. <laughs> Будь-яка. <laughs> Так от, на репетиціях він доводив до виснаження своїх музикантів. Но коли починався сам концерт, люди, ті, які приходили слухати на концерт, да, вони просто заходили в релігійний ступор. Вони каялись на концерті, прямо слухаючи музику Малера. Концерт перетворювався на такий тотальну дійство, релігійне покаяння, сокрушення. <clears throat> Ну, я не був, але думаю, що так було, бо я <laughs> почав тільки слухати і все, мене рве. Вот. Казінік ще дає таку характеристику дуже цікаву творчості Малера. Він каже, кожна симфонія Малера — це як кардіограма людства.
Ну, no comments. Дві прослухав і згоден. Я слухаю, ну, він точно там не в першій десятці. Взагалі, Малер. Десь колись там я слухав, да. Але от сьогодні кажу, що чат GPT там, а ну розкажи мені. Він мені ту-ду-ду-ду, я приїхав. Ну і на завершення. Там я багато чого написав в коментарях, можете почитати в описі до відео. А потім це йду вже так пишу, передивляюсь текст, <clears throat> який дає мені чат GPT про творчість <coughs> Малера очами Казініка з його цитатами, характеристиками, потім про саме життя Малера, цікаві факти біографії. І тут тикс, прямо, ну, приліта мені. Один фільм. Передивлюсь сьогодні. Фільм, я не знаю, ну, більшість з вас, може, його дивилися, а от послухавши про Малера, послухавши, ну, хоча б п'яту, дев'яту симфонію Малера, ви захочете передивитися один фільм. Просто геніально синхронізований з <clears throat> творчістю Малера. Це фільм «Піаніст». В головній ролі Едріан Броуді, єврей американського походження, зірка голлівудська. Взагалі його фільми — це окрема планета. Там, якщо ви не дивилися, коротко. Друга світова війна, руїни Варшави, гетто, ну, армія Гітлера пішла далеко на схід, а піаніст Едріан Броуді, там фанат музики Шопена, через музику Шопена, в общем, броде по руїнам, там щось тікає чи ховається, голодний, холодний, розірваний, обідраний, знаходить там піаніно, ну і все. І далі треба дивитися фільм. Короче, просто На одной волне з музикою Малера. Треш. Це фільм такий із розряду треш. Із розряду список Шиндлера. Ну, там довгий, 3,5 години. Список Шиндлера. Я передивлявся разів 10. Ну так, коли вже чувствую, трошки зачерствів, коли серце забуває, що таке поклоніння, сокрушення перед Господом. Я просто заплановую 4 години на список Шиндлера. І рве. Там музика, ой, історія, ігра акторів, боже, ну це просто. От якщо є фільми 10 із 10, то, звичайно, це список Шиндлера в тому числі і піаніст в тому числі. Але піаніст він коротший, там сюжет коротший. Це просто як допінг. Допінг повернення тебе в реалії. Що, ну, ще там Казінік пише про Малера. Каже, його творчість — це спроба розказати Богу, як болить у людей. Не то, щоб жалуватися, просто розказати. От ти ж, я думаю, ви молитеся Богу, там розказуєте йому свою біль. Дехто з вас молиться з претензіями. Я знаю, я чую, я сам такий. Зараз уже ні, але раніше точно це багато разів робив. Десятки разів. Коли хочеться занести претензію, там, а що то, а що то, а де ти був, куди ти дивився. А потім ти переходиш в іншу фазу. Ти просто приходиш до Бога і кажеш: Боже, послухай, мене болить. Просто послухай. Він же ж не проти. І він знає, що тебе болить. Але йому цінно, коли ти просто приходиш до нього і кажеш: Боже, послухай, мене болить. І він каже: ну, звісно. Що за вопрос? Давай, розказуй. І от <clears throat> творчість Малера, вона про це. Фільм «Піаніст» з Едріаном Броуді, він про це.
Вот. Пошук Бога серед руїн. Життя є, навіть коли смерть поруч. Ще одна з характеристик творчості Густава Малера. Сьогодні про нього. Дякую і Михаїлу Казініку, і всім папам, мамам штучного інтелекту і чату GPT. Гарного раночку, благословень Божих всім українцям і тим, хто за Україну, для України. Хоча б трошки. Боже благословення.